Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми подивимось таке питання, що заважає викрити всіх колаборантів в Україні, викрити і зламати всю цю сітку агентурну, що працює на ворога. Якнайшвидше звільнити Україну від агентів ворожих. Очиститись. Угу. Великі такі агресори. Для них були ой, перебої. Їм платили раніше великі гроші за те, що вони здавали, ну, завдавали страждань. І припинилися ці виплати. І вони взагалі стали дуже слабкі виплати. В колаборантів раніше вдавалося все робити, зараз вони покинули цю справу. І вони пішли, десь заховалися. Десь заховалися і перечікують, бо іде така річ, ну, дуже швидко буде змінюватися все, що вони дійсно бояться, що їх викриють. І десь вони сидять у схроні, схроні. Ага, вони бояться смерті, що їх вб'ють, їх просто повбивають. Для них дуже жорстоко. Для них це закінчиться дуже жорстоко. Вони ховаються від смерті. І в них навіть така думка, що це я пересиджу цю війну, десь не буду показуватися. Вже він припинив свою діяльність. Те, що в минулому в нього було в очікуванні, в очікуванні повний крах. Люди, люди всі знають цих колаборантів і будуть їх видавати. І цим зникне оця агентура. І взагалі їм дуже важко. Вони дуже бояться смерті і очікують кожен день, що їх зловлять і вб'ють. Просто такий. У них таке життя почалося. І гроші вони вже більше не отримують. І настане перемога. Я взагалі так розумію, що дуже скоро настане перемога. І це для них повне знищення. Вже вони не працюють. Раніше творили жахи, катування, гвалтування, дуже жорстокі ці колаборанти. Угу.
Так, в них е, буде шлях такий нехороший. Навіть прийшло перемога, і все одно їх будуть ще довго ловити, збирати. Добре. Хочу забрати весь негатив, повернути їм назад. Заперечую. Ці всі виплати, що колаборантам платили, до них не повернуться. Заберуть, знищать взагалі. Їм не вдасться не сховатися. Нічого їм не вдасться. За всю жорстоку свою діяльність, за всі знущання, за всі зради вони отримають по Верховному суду на все, що очікують. Будь ласка, поверніть весь негатив ворогові. Верховний суд. Так, іде потужна зброя. Колаборанти про це знають. Вони знають, що скоро буде кінець, їхній кінець. Бо йде мир і дуже сильна зброя. Нехай настане якнайшвидше перемога. І не сховається ніде. Ой, ніде не сховається. Той, хто працював на ворога, хто допомагав катувати, вбивати людей. Так, відкриваю ворога. Всі бачать колаборанта. Так, перекриваю. Ніде не скриється. Усюди знайдуть. І самих їх зрадять. Вищі сили ангелів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше викрити всіх колаборантів в Україні, зламати всю агентурську діяльність і всім повернути весь негатив, що вони посилали людям, всі страждання, смерті і сльози, катування, весь негатив, що колаборанти робили в Україні. Повертаю їм назад. Буде так, буде так, буде так. Де ніде не сховається. Всі бачать, всі знаходять. Буде викрито, щоб ніколи не було в Україні такої діяльності. Та буде все сказане здійсненим. Бачите, вони щось знають, їм уже попередили, гроші вже не виплачуються. Таке життя в них в схроні десь вони сховалися, бояться сили. Так що так. Дякую за увагу.